Всім привіт! З вами BRYX. І я, звісно, не розробник, але я можу дати декілька ідей. Наприклад, зробити за 50 тисяч кубків спрей професіонал трофеїв. За 60 тисяч трофеїв додати пін. А за 70 тисяч трофеїв буде бокс, з якого може випасти тільки один легендарний скін. Ще є декілька ідей. Наприклад, сейф трофеїв. Максимально можна вмістити 5 тисяч. Якщо його забити до кінця, ви отримаєте пін. Ще є декілька ідей з зміною бойової карти. Наприклад, тепер у вашого бійця вказується максимальна серія перемог за цього бійця. Бачите цей плюсик? Тепер ви можете зробити фон для свого персонажа, також іконку та пін. Але тільки один. Ще можна додати дещо до клубу. Наприклад, квести в клубі. Заходимо в розділ Мега скарбничка, і тут є три квеста. Зберіть 5 мега скарбничок, зроби як мінімум 5 перемог в кожній, і опублікуй свій повтор раунда, і ви отримаєте цей скін на гріфа. В вигляді мега скарбнички. Це буде доволі складно, тому що все залежить від клуба. А точніше залежить перший квест на 5 мегаскарбничок, тому що треба накопити мегаскарбничку повністю. Ще пропоную додати анімацію до серебряних та золотих скінів. Ще пропоную змінити чемпіонат Бравл Старсу. Наприклад, перші два етапи це епічні стардропи, третій і четвертий етап це міфічні, а вже п'ятий етап це всі легендарні. А в кінці зробити спрей Brawl Stars чемпіонату або хоча б іконку. Все, всі ідеї я розповів. А ви підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. Всім до зустрічі!